Вітаю! Тема нашого відео – функція, способи задання функції. Учитель пише на дошці. При цьому змінюється довжина сліду, крейди, маса, об'єм і навіть температура шматочка. Працює шкільна їдальня. Протягом дня змінюється кількість учнів і учениць, що її відвідали, витрати електроенергії та води тощо. Взагалі, у процесах, що відбуваються навколо нас, багато величин змінюють свої значення. Деякі з цих величин пов'язані між собою, тобто зміна однієї величини спричиняє зміну іншої. Багато наук, такі як фізика, хімія, біологія та інші, досліджують залежність між величинами. Вивчають ці зв'язки і математика, будуючи математичні моделі. Розглянемо кілька прикладів. Приклад номер один. Змінюється сторона квадрата. Зрозуміло, що при цьому змінюється також його периметр. Якщо довжину квадрата позначити через А, а периметр через П, то залежність значення змінної P від змінної А можна задати формулою P дорівнює чотири а. В даній формулі А являється незалежною змінною, P – залежною змінною. Наступний приклад. На рисунку зображено графік залежності температури повітря від часу доби. Розглянемо кілька прикладів. О четвертій годині температура становить мінус чотири градуси. О восьмій годині температура становить мінус три градуси. О дванадцятій годині температура становить три градуси, уже знаком плюс. О шістнадцятій годині температура становить сім градусів. Відповідно, указано правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної можна знайти єдине значення залежної змінної. Таке правило називають функцією, а відповідну залежність однієї змінної від іншої називають функціональною. Функція – це залежність між двома змінними. В математиці ми функцію будемо записувати у вигляді y дорівнює або f від x дорівнює. При цьому x в даних записах це є незалежна змінна або аргумент, y – залежна змінна або функція. Усі значення, яких набуває аргумент, незалежна змінна, утворюють область визначення функцій і позначають d від y. Усі значення, яких набуває залежна змінна, утворюють область значення функцій і позначають e від y.
Існує кілька способів задання функції. Перший з них – це табличний. Функція задається за допомогою таблиці, в якій значення аргумента вказані і відповідні значення функції. Аналітичний. Функція задається за допомогою математичної формули, для прикладу y дорівнює х в третьому степені. Описовий. Функція задається словесним описом. Для прикладу, нехай незалежна змінна набуває будь-яких значень. Значення залежної змінної знаходимо за таким правилом. Кожне значення незалежної змінної множимо на два і від отриманого добутку віднімаємо один. І останній із способів – це графічний. Функція задається за допомогою графіка. Ви повинні пам'ятати, що існує чотири способи задання функції, з якими ми з вами в подальшому будемо знайомитись. Номер вісімсот сорок два. Автомобіль рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Як залежить довжина пройденого ним шляху S від часу руху T? Задайте цю залежність формулою. Відповідно, якщо швидкість дорівнює шістдесят кілометрів за годину, то залежність відстані від часу дорівнює шістдесят Т. Так як у нас існує формула S дорівнює V помножити на T. Формула залежності відстані від швидкості і часу. При цьому T – аргумент, а S – функція. Ця залежність є функціональною. Номер вісімсот сорок п'ять. Автомобіль проїхав сто двадцять кілометрів із швидкістю V. Якою формулою можна задати залежність часу T, витраченого на поїздку, від швидкості V автомобіля? Чи є ця залежність функціональною? <clears throat> Отже, формула залежності часу – це відстань поділити на швидкість. При цьому в даній задачі T дорівнює сто двадцять, що ділиться на V. V – аргумент, T – функція. Залежність є функціональною. Номер вісімсот п'ятдесят один. Користуючись графіком залежності температури повітря від часу доби, визначте завдання номер один. Якою була температура повітря о четвертій годині?
Четверта година дня відповідає температура мінус чотири. Мінус чотири градуси. О шостій годині. Шоста година мінус п'ять градусів. О десятій годині мінус два градуси. О вісімнадцятій годині п'ять градусів. О двадцять другій годині нуль градусів. Завдання номер два. О котрій годині температура повітря була п'ять градусів Цельсія? п'ять градусів. При цьому в нас о тринадцятій годині і о вісімнадцятій годині. Запишемо це. п'ять градусів, тринадцята година, вісімнадцята година. Мінус два градуси. Мінус два градуси. О третій годині, о десятій і о двадцять третій годині. Третя година, десята година і двадцять третя година. Пункт номер три. О котрій температура повітря була нуль градусів? О другій годині, об одинадцятій годині і о двадцять другій годині. Завдання номер чотири. Якою була найнижча температура та о котрій годині? Дивимося на графік. Найнижча температура мінус п'ять о шостій годині. Мінус п'ять градусів о шостій годині. Пункт номер п'ять. Якою була найвища температура та о котрій годині? Найвищою була температура о шістнадцятій годині сім градусів. сім градусів о шістнадцятій годині. Пункт номер шість. Протягом якого проміжку часу температура повітря була нижче від нуля?
Температура менше нуля градусів. Дивимося уважно на графік. Вона була з другої години до одинадцятої і від двадцять другої до двадцять четвертої години. Отже, з другої години до одинадцятої години, з двадцять другої години до двадцять четвертої години. І температура була вище нуля градусів з нуля годин до другої години і з одинадцятої години до двадцять другої години. Пункт номер сім. Протягом якого проміжку часу температура повітря підвищувалась або знижувалась? Знижувалась температура з нуля годин до шостої години, один проміжок, і другий від шістнадцятої до двадцять четвертої години. Отже, температура знижувалась з нуля годин до шостої години і з шістнадцятої години до двадцять четвертої години. І температура, відповідно, підвищувалася з шостої години до шістнадцятої години. І ще одне завдання в цьому номері. Складіть за графіком таблицю зміни температури повітря протягом доби через кожні дві. Заповнимо таблицю. нуль годин температура три градуси, дві години температура нуль градусів, чотири години температура мінус чотири, шість градусів температура мінус п'ять, вісім температура мінус три градуси, десять годин температура мінус два градуси, дванадцять годин температура три градуси, чотирнадцята година шість градусів, шістнадцята година сім градусів, вісімнадцята година п'ять градусів, двадцята година три градуси, двадцять друга година нуль градусів і двадцять четверта година мінус три градуси.